До яблука і цибулі додаю гомілки. Гомілки я спочатку добре замочую на годинку, добре промиваю і тільки тоді починаю їх готувати. Спеції, кетчуп, майонез, гірчиця. Смакота чекає свого часу, аромат неймовірно. Олія. Даю пару секунд, щоб олія розігрілася. Смакоту висипаю у сковорідку. Періодично не забувайте перемішувати. Накриваю кришкою і тушкую до готовності. Ні води, ні бульйона, нічого сюди додати не потрібно. Камера колір не передає, але від того смак не міняється. Дуже смачні поєднання яблука з куркою. Дуже смачно.